Зима видалась холодною, і сніг товстим килимом вкрив усе довкола. Ковзанка на замерзлому ставку стала улюбленим місцем для хлопців із нашого села. Цілий день ми з друзями там веселилися, каталися на випередки, падали, сміялися. Коли стало темніти, ми попрощалися, обіцяючи зібратися знову завтра. Я повернувся додому, щоки горіли від морозу, і в голові все ще крутилися веселі моменти дня. Скинувши шапку, я розстелив ковдру біля грубки, щоб зігрітися. Старший брат Антон, якого я завжди слухався, підійшов до мене. «Відпочинь трохи, Петре. Мороз на дворі лютує, та й не виходь більше сьогодні», – кинув він, наливаючи собі гарячого чаю. Я тільки хитнув головою, лягаючи на теплий диван. Але довго полежати не вдалося. Десь через годину я почув стукіт у вікно. Тихий, але наполегливий. Підвівшись, я підійшов до вікна і виглянув назовні. У світлі місяця я побачив свого друга, Дениску, який стояв на морозі. Він був без шапки, щоки червоні від холоду. «Петре, виходь! Ковзанка ж пустує! Уявляєш, як круто буде покататися вночі!» – покликав він. «Ден, ти що, з глузду з'їхав? Уже пізно і мороз такий, що вуха відірве», – відповів я. «Та не бійся, це ж зовсім недалеко», – наполягав він, усміхаючись якось дивно, занадто широко. «Виходь, це ж весело!» Щось у його голосі змусило мене замислитися. Перед тим, як ми розійшлись, Дениска, як справжній мамій, обіцяв піти додому і навіть казав, що дуже змерз. А тепер стоїть перед моїм вікном, наполягає на прогулянці і навіть не здавалося, що йому холодно. Зараз Антона запитаю, якщо він дозволить, вийду, сказав я і пішов до кімнати, де брат саме перебирав якісь свої інструменти. Антоне, там Дениска прийшов, знов кличе мене на ковзанку. Ну, каже, недалеко. Антон різко обернувся до мене. Його обличчя стало серйозним, навіть похмурим. Дениска, кажеш? Це той, що ви сосиска називаєте? Дивно. Бо я бачив його батьків вдень. Дуже лаялись, типу він, нікого не спитавши, з вами кудись гратися побіг. А вдома робота йому була. Він зараз ременя від батька має отримати, а не на ковзанки людей збирати. І що ж це Дениска до тебе прийшов? Ви ж наче побилися вчора.
Може, повернувся? Стоїть біля вікна, зовсім змерзлий. Мої слова ледь не змусили брата підстрибнути. Слухай мене уважно, сказав Антон, підходячи до мене ближче. А скажи йому, щоб заходив до хати. Якщо це він, тут Антон зробив паузу, то ввійде. Якщо ні, то сам не смій виходити. Я розвернувся до вікна. Сосиско, ой, Дениско, заходь у хату, чай поп'ємо, а потім підемо. У мене якраз чоботи хоч трошки просохнуть. Петре, ти чого? Я тут тебе чекаю. Виходь швидше. Його голос змінився, у ньому з'явилась якась гостра, ледь помітна злість. Якщо не зайдеш, я не вийду, сказав я, дивлячись на нього. Ти диви який, буде воно мені тут ультиматуми ставити. Якщо треба, можу ще один синець під оком поставити. На мить він застиг, ніби задумався, а потім щось буркнув і зник у темряві. Антоне, він пішов, закричав я. Не факт, прошепотів брат, підходячи до вікна. А слухай тепер мене уважно. Антон сів напроти мене, здригнувся і почав розповідати. Ти пам'ятаєш ту стару ферму за ставком, хоча звідкиля? Там усе завалилося ще до того, як ти народився. Але мало хто знає, що її побудували на місці старого льоху, де колись ховалися злочинці. Які злочинці, може й гайдамаки. Були такі у давні часи. Кажуть, той льох ніколи не замерзав, навіть у найсильніші морози. І було там щось таке, що витягувало людей у ніч. Воно прикидалося другом чи знайомим і кликало на лід. А хто виходив, того більше ніхто не бачив. Я слухав, затамувавши подих, а брат продовжував. Останній випадок був років 20 тому. Мені сусід наш покійний Петро Андрійович розповідав. Ну, як ще живий був, звичайно. Хлопець, такий же, як ти, вийшов до друга на лід. А наступного дня його ковзани знайшли біля ополонки. Ферму майже відразу закрили, а льох чи то взірвали, чи то засипали, чи то якимись хімікатами залили. Ну, щоб те лихо не вийшло назовні. Хтось навіть батюшку викликав. Ну, не буду стверджувати. Не допомогло, виходить. Видно, тепер воно знову шукає жертву.
І що мені тепер робити? Запитав я, відчуваючи, як холоне кров. Та нічого, не виходь із хати, щоб не сталося. Якщо побачиш, що хтось тебе кличе, ну, навіть знайомий, не слухай. Ми сиділи біля грубки до самого ранку. За вікном щось шкрябалося і стукало, час від часу долинав знайомий голос. Петре, виходь, я ж твій друг. Але я мовчав, трохи поплакав, трохи поскиглив, але нічого не відповів тій довбаній примарі. Коли нарешті зійшло сонце, Антон вирушив до старої ферми. Я пішов за ним. Ну, не те, щоб мені було цікаво, просто боявся залишатися сам в хаті. І от на закинутій цій фермі, котра, до речі, теж добряче так моторошно виглядала, ми побачили, що там, де був льох, тепер чорніє величезна яма, а всередині видніється ополонка з тонкою кригою. Тепер зрозуміло, лід знову ожив, пробурмотів собі під ніс мій старший брат. І більше я на ковзанку не ходив. Ніколи. І зараз не хожу.